Зараз для хліборобів, по суті, апогей їхньої праці – жнива. І ми знаходимося якраз на жнивній ниві СТОВ «Зоря». І хочемо запросити до розмови агронома цього господарства Андрія Миколайовича Кудиненка. Андрій Миколайович, скажіть, будь ласка, яким чином от зараз в країні така напружена пора і у вас також проходять жнива?
Доброго дня. Ну, жнива проходять за планом. Як ви бачите, три одиниці збираємо, якби спішимо, щоб усе встигнути зібрати.
Як кажуть, використовуючи кожну погожу хвилинку.
Да, бо погода трошки вносить свої корективи. І на початку дощі були, і знову передають опади, так що поспішаємо.
Які культури вже зібрані?
На даний момент вже зібрали горох і ярий ячмінь.
І зараз на часі пшениця, так ми бачимо?
Так, зараз у нас озима пшениця етана, ще яра пшениця і овес. Це що в нас залишилося.
Що можна сказати за урожайність? Тому що ми знаємо, що все-таки були несприятливі погодні умови, як показують культури на полі.
Так і показують, що погоди теж вносили своє, що хотілося лучше, ну, те, що маємо, якби можна сказати, що задовільний врожай. Розчитували на трошки лучше.
Все-таки так.
Да, погода засухи і мала кількість опадів своє внесло.
Як можна порівняти з минулим роком?
Ну, деякі культури на рівні минулого року, деякі культури трошки хуже. Ну, в общем, а так, в принципі, можна сказати, що одинаково. Ну, не сильно велика різниця.
Звичайно, що урожайність в великій мірі залежить і від того, яке насіння ви посіяли. І чи можна сказати, що ті сорти, які ви обрали, вони все-таки себе оправдали?
Так, одеська селекція, ми вже давно купуємо там посівматеріал. І германської селекції теж. Деякі, ну, як то кажуть, от ця погода, вона і показує деякі, які сорта посушливі, які добре виносять, деякі хуже.
Зрозуміло, що от ми бачимо, тут на полі працює три комбайни, так? Ті, які комбайни господарства. Ну, що можна сказати за тих працівників, за комбайнерів, як вони зараз працюють, у якому режимі?
В піднесеному всі розуміють, що пора жнив – це такий відповідальний час, і всі працюють, працюють і працюємо, щоб, як то кажуть, Будь з урожаєм.
Як ми знаємо, що жнива 2022 року, на жаль, проходять у час, коли в країні війна. Як ви можете сказати, от як на сьогодні працівники, ті, що на полі, ті, що готують техніку, як вони пов'язують свою роботу з вкладом у те, щоб все-таки перемога прийшла якнайшвидше?
Я хочу сказати одне, що ті люди, які там на передовій, як то кажуть, вони роблять свою роботу, те, що від нас все залежить, щоб, як то кажуть, кожен робить своє.
А хліб повинен бути, так, однозначно.
Да, обов'язково, тому що, як то кажуть, хліб всьому голова, і ми це бачимо, що без хліба буде дуже тяжко.
Зараз, звичайно, ми хочемо запросити до розмови і комбайнера, який працює на цій ниві, Троколяка Владислава. Владе, скажіть, будь ласка, скільки ви працюєте комбайнером?
О, десь уже, мабуть, 10-й день сьогодні. Це перший мій комбайн.
Це перший комбайн, так що такий початковий період. Ну, не пожалкували, що прийшли?
Ні, не пожалкував, техніка нова, за механізатора теж подумали. Сепарація гарна в комбайна, продуктивність висока, якість добра, то я, в принципі, задоволений своєю роботою.
Що сьогодні для вас? От зараз іде в країні війна, а ви працюєте на такому агрегаті. От як ви поєднуєте ті почуття?
Навіть важко відповісти на ваше запитання. Ну як, теж потрібно працювати. Кожному своє, ну так сталося, що я комбайнером став, хтось до війська пішов.
Взагалі, от коли ви працюєте, що ви відчуваєте?
Відчуваю задоволення від роботи.
Що для вас взагалі от бути комбайнером? Кожна професія має свій смак, будемо говорити так.
Ні, ну робота, в принципі, непогана, і кондиціонер, і фізично, щоб важко робити, не потрібно. Так, оператором собі,
Ну і, звичайно, от запитання до вас уже обох. Скажіть, будь ласка, ви взагалі, от ви відчуваєте, ми переможемо? Ви вірите в нашу перемогу?
да, 100% переможемо, тут навіть не сумніваємось в цьому. Все робимо для того, що від нас залежить, щоб перемогти.
Андрій.
Перемога обов'язково за нами. Ви бачите, як всі працюють на благо цієї перемоги. Так що, я думаю, вона обов'язково буде за нами.